Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Сьогодні в нас в продажі Dodge Journey, 2016 рік покупка, оснащений 2.4 бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач, свіжопригнаний, розмитнений та поставлений на постійний облік. Безключовий доступ. Ось такий комбінований салон з боковою підтримочкою, автоматична коробка передач, мультикермо, хромовані вставочки. 184 тисячі ріднього пробігу. Заднє сидіння трансформери зложуються. І ззаді ще ряд сидінь. Тобто семимісний автомобіль. Салон в чудовому стані, регулювання наперед-назад. Висока посадка. Заднє сидіння зложується і ще є багажне відділення. Автомобіль просто в чудовому стані. Можливий продаж за готівковий розрахунок, продаж автомобіля в кредит або варіанти обміну. Все це можна зробити, зателефонувавши за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Є постійно аналоги.